Kia Sorento 2011 року випуску має пробіг 178 тисяч кілометрів, дизельний двигун 2,2 літри, повний привід, трансмісія механіка. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, регульовану кермову колонку, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, дзеркала заднього виду з електроприводом та складанням, електричні склопідйомники, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, центральний замок, підігрів сидінь, радіо CD/AUX/USB, датчик світла, парктронік, легкосплавні диски R17. Це надійний та практичний позашляховик на повному приводі. Під капотом бадьорий та економічний дизельний двигун. У салоні ви знайдете все, що потрібно для комфортної експлуатації автомобіля. За технічним станом нарікань немає, готовий до перевірок на СТО.